Шостий тур MOVA чемпіонату серед команд Вищої ліги Дніпропетровська область, сезон дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий. З центральних матчів туру. Цього туру якраз таки шостого можна, звісно, заносити цей поєдинок. Удари, перший удар, як ми бачимо. Шається у AM-ESTATE. Іванов. Іванов ближній кут. І тут ледь Аркуша. Лутай, ну може пробивати, пробиває Данило Лутай, Яровенко встигне пробити. Лутай, Літій не встигає. Любарський, Любарський удар, Яровенко парирує. Знову Лутай. Де вперед пробиває. Лутай, ну бити потрібно, пробиває, Лутай, ну поступово Лутай. Ну але ж не забуваємо, Яровенко, Яровенко. Заважає Гіліті, а тут же Чуніховський можна бити, пробиває Олександр Чуніховський. Хоча ні, тут я помилявся. Про таких складах команди розпочинають за AM-ESTATE. Момент забивати ж потрібно! І забиває Олександр Іванов. один нуль. Рахунок стає. Шибінський, Люлька чекає передачу. Момент, ну тут дуже. Любарський забиває Данило! два нуль рахунок стає на користь AM-ESTATE. Ну тут бачимо, що Яровенко пішов допомагати, пішов вперед, голкіп. Момент, і Дзюба забиває. Знову ж таки, двадцять п'ята хвилина.
Варимо комунікації між людьми. Чуніховський, неточна передача. Євдокімов вдасться вийти на ударну позицію, вже пробивати потрібно. І залітає м'яч в ворота. Артем Сінчиков відзначається. Рідний. А тут е, також можна грати. Контратака буде чотири в три у Грізлі. Елітій. Зміщується і пробиває. Люлька, є перевага. Люлька чому не віддавав передачу? Підхопив тут м'яч, бачимо, Дзюба. І дача, неточний пас від голкіпера вперед. М'яч у МСТ, Дзюба! Момент віддавав, так. А тут Аркуша порушує правила. Зараз ще й жовту картку отримає, так. Передача Гілітій, буде удар, і сам же підбирає м'яч. Клочков не став пробивати. Тут момент, і не залітає м'яч в ворота, який же сейв робить. Ну і все, в нас час вичерпано. три один. Дуже непростий поєдинок, але AM-ESTATE здобуває в цьому матчі перемогу. Підсумковий рахунок три один. тринадцять балів і після шостого туру, після, також відзначаємо, що після п'яти зіграних матчів AM-ESTATE у нас має тринадцять балів. Ну і також відзначаємо другу поразку для Грізлі. Хоча не сказати, що там відверто поганий поєдинок команда провела. Друзі, ну на цьому у нас тільки екватор шостого туру, тому що далі у нас Дніпро дві тисячі двадцять три та Партизан третя та четверта.